Це житловий комплекс «Золоті стовпи». І саме тут вже досить довгий час більшість його мешканців потерпає від агресивних бродячих собак. Мешканці Ж К скаржаться, собаки не просто гуляють територію та гавкають, а нападають та кусають перехожих.
Вони кидаються на мене майже кожен день. Я йду на роботу, я не йду, я біжу на роботу. З цим треба щось робити.
Собаки – це дійсно якась біль цього Ж К, тому що ти не можеш нормально не вийти в магазин, просто елементарно з дому вийти, тому що була така ситуація, коли я просто виходила з дому, на мене находить, ну, набігає просто якась стая собак, штук шість.
Ситуація із агресивною поведінкою собак і вкрай стає патовою, наголошують мешканці будинків, коли інциденти пов'язані з дітьми, які не можуть захиститися самотужки.
Ця собака починає тягнути малого за капюшон і до такої степені тягне, що той вже починає задихатися. Порвала йому куртку, тому що вона була така, ну, вся порвана. І ми, ну, швидко з чоловіком якось відігнали ту собаку, малий розплакався. Ну, ми його, звісно, підтримали, але, ну, добре, що ми вийшли, а якби ні.
Ще одна мешканка Ж К Христина сама стала жертвою нападу собак. Пригадуючи події, показує світлини своїх синців.
Я вийшла просто винести сміття, тобто біля власного будинку собака просто підбіжала ззаді і вкусила. Ну, взагалі не було ніякої агресії з мого боку, я її навіть не бачила. Думка жителів нашого Ж К хибна про те, що собаки нападають лише на агресію. Вони дійсно нападають просто так, бо вони чекають, що біля тих смітників їх будуть підгодовувати. А я їх не пішла годувати, і тому мене вкусила собака.
Під час зйомки кореспонденти знімальної групи Першого міського так само зазнали агресії з боку тварин.
Дружина нещодавно йшла додому, і на хлопця кинулися собаки. Він відбивався рюкзаком. Він його тут на рампі скинув. Потім вони кинулись на іншого хлопця, і він намагався ногами відбитися. І дружина його врятувала тим, що в неї в пакеті було дорогоцінна картопля. Вона кидала її в собак, і вони розбіглися.
Позиція мешканців будинків розділилася: тих, хто до собак звик та підгодовує тварин, та інших, хто скаржиться на те, що змушені жити у страху. Постраждалі вже неодноразово писали у міський департамент з питань звернення громадян, проте відповідної реакції та вирішення проблеми так і не побачили.
Сказали, що, на жаль, вивезти собак з території Ж К вони не можуть, але вони можуть їх забрати для того, щоб привити.
Лише після звернення до мерії за коментарем фахівці комунального підприємства «Муніципальний центр екологічної безпеки» виїхали до Ж К «Золоті стовпи». Обіцяють перевірити усіх собак і після цього дадуть свої висновки. Місцеві ж сподіваються, що місто, кількість безпритульних тварин в якому зростає щодня, матиме комплексне рішення, як убезпечити людей і при цьому зберегти життя тваринам. Олександр Подолюк, Марія Ткачук, Перший міський.